Добрий день. Е, Опалювальний сезон в місті Миколаєві закінчився, і зараз можна підводити, робити висновки, як він пройшов, що було зроблено, що було не зроблено і які складності були на, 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 цьому, на, цьому, на цій дорозі. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року ми, року ми закінчили вже в, при повномасштабному військових діях. І котельні були обстріляні, тепломережі були пошкоджені, на ряд котелень прилітали ракети, гради, і обладнання було, скажімо так, пошкоджене і було не, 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 нероботоспособне. На протязі підготовки, підготовки за двадцять другий рік підприємство виконало всі необхідні заходи і відремонтувало всі тепломережі, котельні, теплові, котлові агрегати та все інше, що потрібно було для нормального функціонування теплопостачання в місті Миколаєві. Одним з викликів, які, з якими ми стикнулися, це відсутність нормального централізованого водопостачання в місті Миколаєві. Для цього підприємством було надана допомога Миколаєву водоканалу щодо відновлення та подачі технічної води в місто Миколаїв. І було пробурено на, на базі ряду котелень сорок чотири свердловини, які забезпечили наше теплопостачання нормальною водою, не, не річковою, не соленою. Вся вода, яка пішла в систему теплопостачання Миколаївоблтеплоенерго, вона у нас є, ну, скажімо, якісною і не такою агресивною, як, як вода з тепло, ну, з мережі водопостачання. Вся вода пройшла хім, необхідну хімводоподготовку і пішла, ну, і зберегла обладнання, яке ми використовуємо. Також облтеплоенерго є один з найбільших постачальників питної води в місті Миколаєві. На базі нашого підприємства є очищеної, ну, очищеної води в місті Миколаєві.
Очищення.
У нас є сімдесят дев'ять установок обратного зворотнього осмосу, які стоять на котельнях, на Ц Т П, на інших наших об'єктах. Зараз ми запускаємо ще на об'єктах Ц Т П ТЕЦ та, та декілька школах. І ми надаємо вже зараз більше півтори тисячі кубів очищеної води на добу. Це досить, ну, великий обсяг роботи, який було зроблено підприємством для того, щоб жителі міста Миколаєва отримали нормальну очищену воду. В принципі, я вважаю, що підприємство виконало всі завдання, які йому були поставлені, тому що у нас за цей період, незважаючи на проблеми з водою, проблеми з обстрілами, проблеми з електроенергією, не було аварійних ситуацій. Там в більшість ситуацій аварійних проходили не на мережах тепло, ну, тепломережі, а проходили на мережах або там, де є теплоносій ТЕЦ, або внутрішньобудинкові мережі. Тому підприємство, я вважаю, виконало свої задачі і, і колектив відпрацював на, на відмінно.
Зараз почався саме складне, що є в процесі, це підготовка до наступного опалювального сезону, тому що всі щось, щось вважають, що зима – це саме важке в нашій роботі. Ні, це зима, опалювальний сезон – це результат того, як відпрацювали в міжопалювальний період. І коли кажуть, що як складно ну, розпочати опалювальний сезон, це все таке, це трошки принижує тепловиків, тому що ми працюємо не тоді, коли ну, як, як вже холодно, а як, а як, як ще тепло. Як, як, от якщо опалювальний сезон у нас закінчився там, на, на прошлому тижні, і вже на, на, на прошлому тижні ми почали підготовку до наступного опалювального сезону. І в планах, такі плани амбіційні, замінити близько двадцяти кілометрів тепломереж, відремонтувати ряд котлів і поставити нове обладнання. Тому підприємство, я думаю, вважаю, виконає ті задачі, які їм перед ним поставлені, і продовжить, ну, надавати якісні послуги. Поряд з тим, на протязі всього періоду повномасштабного вторгнення підприємство активно приймає участь у допомозі З С У, будувала блокпости, варила йожики, варила буржуйки, ремонтує постійно техніку і багато чого, того, що ми зазвичай не показуємо десь там, ну, в, в соцмережах, в Facebook. Це колись, коли війна закінчиться, ми тоді зберемо всі матеріали і покажемо, що зробило підприємство на, на, це для захисту і міста, і, і держави. Підприємство, на підприємстві є багато людей, які нагороджені вже державними нагородами. І про це ми періодично пишемо, не про всіх, але про більшість з них. І коли, колись, коли буде перемога, ми зберемо вас всіх і розповімо, хто що робив конкретно і хто які нагороди отримав від держави.
Якщо є запитання.
Телекомпанія «Март». Можете підсказати, скільки, чи є інформація, скільки зараз заборгували миколаївці за опалення і як вони платять?
По сезону борг миколаївців сто двадцять один мільйон. Зараз відсоток оплати сімдесят два відсотки. Це дуже низький відсоток, але ми все, все одно виконуємо зобов'язання перед НАК «Нафтогазом» і перед іншими нашими постачальниками. Ми в... Ну, да, да, от по, по, прошлий сезон люди платили краще, цей сезон платять чого, чогось, ну, гірше. Але ми вважаємо, що на, наші ці споживачі є людьми ответственними, і вони до, кін-, до початку наступного опалювального сезону закриють більшість своїх боргів.
Дякую. Можете розказати, в якому стані тепломережі і чи планується залучення якихось донорів, грантів іноземних до відновлення?
Тепломережі Миколаївоблтеплоенерго знаходяться в задовільному стані. Нам ряд донорів, такі як ю ес ей ді, ЮНОПС та інші, допомагають матеріалами. Тож, тож ю ес ей ді нам передало двадцять сім кілометрів труби стальної. І зараз приходить вже труба в предізоляції. Частину труби ми оставляємо, залишаємо собі, частину ми передали ЖЕКам, для того, щоб вони ремонтували свої тепломережі. І частину ми передамо через, через місто, через резервний фонд на Миколаївську ТЕЦ.
Труби, труби великого діаметру вже знаходяться на Миколаївській ТЕЦ, місто їм вже передало, для того, щоб вони ремонтували свої тепломережі. Та, тому допомога від донорів є досить значною, ми, ми дуже вдячні їм за це. І не труба, у нас і труба є від них, і генератори, всі котельні великі забезпечені генераторами, навіть в подвійному вже розмірі деякі, для того, щоб забезпечити наявність якісних послуг.
І можна коротко, як ви готуєтеся до нового сезону опалювального?
Стандартно, згідно, згідно законодавства. Тобто ми зараз вставля, вже ставимо нові мережі, мережі, насоси, які нам дала, надала Королівство Данія, Грунфоси. Ми вже, ми зараз проводимо вже гідравлічні випробування і по результатам їх будемо міняти тепломережі. І вже є, вже готуємо труби, які ми отримали для прокладки їх, ну, для, при реконструкції. Тобто у нас робота не закінчиться ніколи. Тобто у нас це такий перманентний процес, який йде цілий рік. І тому о, втрати в мережах теплоенерго, ну, в принципі, в, в, ну, в, в, ну, нормативні.
Все.
А скільки об'єктів підприємства постраждало через обстріли, яка сума збитків та чи виконано ремонт і скільки було на це витрачено?
Постраждало багато. Ну, тобто, як, як мінімум п'ять котелів ви постраждали значно, всі, всі інші, немає котельні, яка не, не постраждала. Десь немає вікон, десь чогось немає. Ми все відремонтували в рамках своїх можливостей. Все обладнання було відремонтовано. Які, ми не проводили ніяких цих експертних звітів, ну, досліджень експертів на, по приміщенням, тому що це зараз, ну, зарано. Коли вже війна закінчиться, тоді ми будемо підводити ітоги. Але більшості котелень немає, ну, вікон, вони забиті Д С П, там ще чимось. Для того, для, ну. А рахувати зараз. Ми рахували декілька разів там ті ж, ті ж вікна замінити всі. Це, це десятки мільйонів.
Мгм.
Ціни міняються кожен рік, раз, то есть, і нема щас сенсу ніякого щось рахувати.
Мгм.
Але все, що було пошкоджено, всі тепломережі, всі котлові агрегати, все відремонтовано силами працівників Миколаївоблтеплоенерго.
Мгм. Е, Ви неодноразово у своїх соцмережах повідомляли, що миколаївці зливають воду з системи. Чи наносяться якісь е, збитки, ну, шкоди так, е, самій системі чи підприємству, і чи є за це якісь штрафи, і чи можливо визначити конкретну квартиру, яка, ну, злила і сталася ця ситуація, чи це нереально?
І все. Ну, як це сказати? Якщо маленька котельна, і людина злила воду в будинку, то, то будинок залишиться без тепла. Якщо велика котельня, у нас збільшиться підпитка, ми, якщо дебіт свердловини або запаси води дозволяють, то ми поповнюємо цю систему. Люди наносять вред не, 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 не нам, а Перш за все, собі і своїм сусідам. Тому що є, є будинки, які вже по кілька місяців без тепла сидять. От є у нас е, цей проспект Металургів сімдесят два будинок. Він, він злили воду, і не, не, голова С М Д не може знайти, хто там злив.
Мгм.
Ну і все, вони без тепла сидять. Тому що ми кожен день привозимо ту воду, заливаємо і, слава Богу, є центральний двадцять два, такі котельня кілька разів за, за сезон ставала, бо пішов великий витік води. Хлопці облазили всі, всі навіть каналізації, підвали, витіку немає. Тобто хтось в квартирі зливав. Ну, але це, ну, це должна бути відповідальність не, не, не наша, це відповідальність О С М Д, ЖЕКа, управляючої, керуючої компанії. От вони повинні між собою розбиратися, хто, хто це робить, і шукати винного. Коли була централізована вода нормальна, то це, ну, це, ну, це, це ніхто не звертав уваги. Якщо підпитка була, ну, більше нормативною, тоді ми шукали. Як була в рамках нормативної, тоді це, ну, підпитувалося, та й Бог з ним. А коли води стало мало, коли її при-, доводиться привозити на, які, на, на машині, на машині якомусь на, додатково, то тоді вже це тяжко.
Мгм.
Особ-, особих збитків для підприємства це не приносить. Це приносить, скажімо так, незручності для мешканців будинків в більшій степені.
Мгм. А штрафи ви виписуєте за таке чи?
Ми ж не можемо зробити. Ми, ми по, по, потім по даним теплолічильника виставляємо рахунок на цей будинок, і ця, розбі-, ця, ця вода розділяється на всіх, усі, на всіх учасників буд-, ну, жителів будинку.
Мгм. Мгм. Тобто, якщо з, з системи зливається вода, то все, все одно нараховується плата, так?
Наша задача,
Ну, в цей період чи ні?
ну, вона про, ні, вода злилася, будинок став, але вона ж пройшла через тепло, ну, теплощотчик, тобто, да, утечка є.
Мгм. Зрозуміло. Мгм. Ви казали, що в- за сезон ви відкрили більше сімдесяти точок е, очищен... ну, очищеної води. Е, За чий кошт це робиться? Це ваш кошт чи місто дає гроші? І е, скільки ще плануєте відкрити точок? Та чи допомагають якісь міжнародні чи іноземні партнери з цим? І чим?
Всього у нас сімдесят дев'ять точок видачі води. З них сімдесят дві вже працює, сім, сім повинні запуститися на, на цьому тижні. З цих сімдесяти дев'яти десять, десять установок придбало на місто і передало. Всі інші це донорські системи, які нам дали там Water Mission, українці Кароліни, двадцять п'ять це Королівство Данії передало нам, двадцять чотири нам передало благодійний фонд Oxfam, тобто це багато. Монтаж їх проводиться або за рахунок коштів підприємства, або вони в комплексі дають, тобто і в них підрядник і монтує. Обслуговування це знаходиться на, на, за кошти підприємства. Місто нам дало чотирнадцять мільйонів гривень в прошлому році на буріння свердловин, сорок чотири свердловини це пробурені за кошти міста, і вони облаштовані за кошти міста. Все інше це поточна діяльність підприємства.
Вам її не компенсують?
Поки ні, але ми маємо надію, що буде В ближчий час прийнята програма щодо компенсації і будуть компенсувати.
А скільки коштів е, обходиться утримання таких точок?
Ну, десь в середньому до мільйона в місяць.
Це одна.
От, ні, то всі, всі разом, всі разом.
Загалом.
Бо, тому, тому що там є свої, свої зарплату людям, які обслуговуються, наші, наші витрати, але там е, ком, ну, комплектуючі, хімія, антискаланти, вони част, є частково в, в, в наборі з цими установками, і тому е, поки, ну, ми тратимо десь на, на, на хімію ми тратимо десь до півмільйона в місяць.
Мгм.
На, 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 тільки на хімію. Все інше це такі додаткові витрати. Там, на ремонт насосів, фільтра, промивки. Там подібне. Тому що частина, у нас сорок чотири свердловини, і частина станцій стоїть, стояла на, стоїть на свердловинах, частина стоїть на, на центральній, ну, на, на воді з водоканалу.
Мгм.
І, та, і ті, вода агресивна, тоді, тоді швидше фільтра забиваються, їх треба чаще мити і тому подібне. І, на жаль, не, це для нас новий вид діяльності, тому ми зараз формуємо свою службу, зараз шукаємо свою лабораторію ще додаткову, що у нас є дві лабораторії, які проводять аналізи, але хоч, хотілося б більш, ну, якісно проводити їх. І, це, і ми не можемо ще самі мити мембрани, тому ми наймаємо підрядники, які це будуть робити.
Мгм.
І зараз іде ще цей, ну, ми, йде великі затрати на ці ж роздатчики води, які ми ставимо, такі жовто-блакитні, якщо бачили по місту.
Мгм.
Тому що десь деякі станції були з ними, але більшість була без них, було там, ну, прості крани, які замерзають зимою. І це ну, людина не може воду отримати, навіть якщо станція працює. Тому ми потихеньку ставимо і зараз повинні купити ще п'ятдесят два таких роздатчика за кошти підприємства і встановити на всіх станціях, в тому числі датських, що датські йшли без, без, ну, для того, щоб люди, ми, ми, це, що це процес буде не, не, ну, не, не, не рік і не два, тому на, до, до наступної зими підготуватися, щоб воно...
Мгм. Мгм.
Тому це такі досить непогані затрати. Кожен такий роздатчик стоїть біля сорока тисяч гривень.
Мгм.
Тобто, ну, п'ятдесят два штуки можете порахувати.
Микола Юрійович, а розкажіть ще про важливість підготовки балансоутримувача житлових будинків до сезону про опалювального сезону.
Ну, да. Це, це, це вірно. Тому що, тому що підприємство відповідає за подачу тепла до границі розділу або до, до прибору обліку. Все інше, внутрішньобудинкова система – це балансоутримувачі, це ЖЕКи, О С М Д, керуючі компанії. І дуже важливо, щоб вони виконали вчасно свої, свою роботу. Тому що ми можемо, ми подамо це тепло до, а якщо там не буде, ну, мережі внутрішньобудинкові не будуть приведені, ну, до ладу, то люди не отримують нормальну, ну, послугу. А це Якщо люди не отримують нормальну послугу, вони вважають, що це вина теплоснабжаюча організація і не платять нам. Хоча це відповідальність ЖЕКа та О С М Д. Тому ми за, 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 зарані видали всі приписи і попросили ЖЕКи О С М Д не зливати воду, яка є зараз в мережах, а з допомогою неї провести гідравлічне випробування і вже зараз приступати до, до, до ремонтної кампанії. Тому що ну, літо воно проходить швидко, то і всі згадують про підготовку вже в серпні, вересні, коли вже потрібно запускати. Потім приймається політичне рішення, і ми запускаємо тепло в ті даже будинки, які не готові до, до прийому тепла. І починаються пориви, утечки, і ми починаємо ну, скакати. Тому дуже важливо, щоб кожен виконав ті обов'язки, які прописані в нормативних актах України. Це не наша видумка, ну, це, це потрібно. Кожен, хто відповідає за систему теплопостачання, він повинен виконати свою роботу. Тобто гідравлічне випробування, ремонти, промивки, це потрібно робити. І тоді людина буде, по-перше, получати якісну послугу, по-друге, він, вона буде получати, там не буде ні перетопів, ні недотопів. Тобто, якщо будинкова система відремонтована, то, то тепло розподіляється равномірно і всі получ-, ну, отримують якісне тепло без там якихось проблем. Це, всі повинні зрозуміти, що теплоснабжаюча організація і ЖЕК, і О С М Д це повинні працювати в одній команді, виконувати всі, виконувати всі роботи, ну, узгоджуючи один з іншим. Тоді все буде добре і ми пройдемо і наступну зиму не, не гірше, ніж цю.
Чи не вважаєте, що трошки рано зупинили опалювальний сезон, бо було дуже сильне потепління, а зараз похолодання, як відомо, в Києві продовжили опалювальний сезон на період цього похолодання?
Я не вважаю, що в нас дуже у нас тепло, в принципі, це по-перше. По-друге, зараз будинки почали виключатися ще за тиждень, за два до того, як ми встановили. Тобто котельні працюють, газ горить, електрика витрачається. А це Київ, у Києва великий бюджет. Київ собі може дозволити потратити мільярди гривень на компенсації, ну, на допомогу підприємству. Ми не можемо такого, ну, собі дозволити. На, на зараз різниця в тарифах держави перед нами двісті вісімдесят мільйонів. Тобто, і тому кожен день, який ми пропрацюємо лишній, це великі затрати, особливо газ та електроенергія. Тобто, поэтому все должно бути взвешено. І бачите, от, якщо дивитися прогноз погоди, то да, у нас вчора, позавчора було холодно, вже сьогодні трохи тепліше, завтра дня опять потепління. І немає смислу, ну, палити таку кількість газу для того, щоб... І люди, ну, не, не отримують це тепло, вони все одно виключають, щочки перекривають і все одно економлять. Економіка, вона должна, ну, должна бути взвішена, а не так, що хочу, не хочу.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!